Що ви, гайси, давненько не було ціни на мед. Коротше, е- вирішив знову ж таки зробити щось нове і щось цікавіше. Отож, не просто про ціну на мед, а про те, е, як же ж протягом всього року відбувалася ця заворушка з цінами на мед і що ми отримали в результаті на кінець року. Отож, дивіться, значить, нехитрим способом, недовго думаючи, швидко роблячи, заходжу я в Google. Да? І гуглю. Просто стандартний запрос. Ціна на мед дві тисячі двадцять третій. Значить, мені не находить майже абсолютно нічого нового, мені не находить по ціні на мед. Значить, що відбувається? Знаходить одну і ту саму, одне, одне, один і той саме посилання, один і той самий сайт. Ціна на мед у дві тисячі двадцять третьому році буде становити від сорока до ста двадцяти гривень за кілограм. Е, можлива ціна значно вища, там по двісті гривень за літру, да, там і так далі, тому що в Україні там війна, скорочені обсяги виробництва меду, типа логічна логіка і так далі. Це опубліковано було двадцять сьомого квітня ер бе ка Україна. Значить, і давай гортати далі. І тут, <clears throat> значить, ціна на мед в Україні, ціна на мед, ціна на мед в липні, ціна на мед, ціна на мед, мої відео за ціну на мед. Ну, коротше, нічого нового, да, якби. Прогортай. Ну, мені ж цікаво щось взнати нове, да, щось по ціні на мед. Що ж з цією ціною на мед на жовтень? Коротше, ніхто нічого ще не опублікував, що ж там на жовтень з ціною на мед. Можливо, якісь окремі там блогери, пасічники, яких, ну, там мало хто дивиться. Тому я вирішив піти далі. Я знаходжу е, сайт, який називається початок точка ю а. Початок – це ринок ярмарок, да? Онлайн ринок ярмарок, який пропонує оптом закупляти мед. Да? І він собі закупляє оптом мед і потім його продає. Значить, і що він тут хоче? Е, тут мед травневий оптом, ціна в гривнях, ясне діло, по сто п'ятдесят гривень. Да, то есть я так розумію, що до цих ребят можна позвонити, і вони у вас по сто гривень закуплять ваш мед. Потім мед в стільниках вони пропонують в себе на сайті по сто двадцять гривень за кілограм. Е, ну і матка молочко кінза не, не настільки є цікаво. Потім мінімальна е, роздрібна ціна, яку вони можуть запропонувати, да, тобто по якій вони можуть продати, це по сто гривень. Липовий мед, різнотрав'я мед і акацієвий мед. І максимальна роздрібна ціна, по якій вони можуть запропонувати, це по двісті гривень, тільки на різнотрав'я по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Цікаво, непогано, і це дані станом на десяте одинадцяте двадцять третього року. Тобто свіжесенькі дані, тому що я тут полазив по сайту, вони постійно працюють. Тобто початок точка ю а. Заходимо і дивимося. Е, потім, думаю, треба ще щось ближче, те, що по ціні на мед ще буде максимально ближче. І що я знаходжу? Це о ел ікс, ребят, о ел ікс. Але що на о ел ікс? Я люблю аналізувати. І тут такий У мене короткий, короткий аналіз. Значить, е, перше, що вибиває, мед оптові ціни. Гречаний, лісовий, луговий, акацієвий, ріпаковий, соняшниковий. Продам, продам по сто сорок гривень. Тобто якийсь типочок продає по сто сорок гривень оптом за кілограм. Потім продам мед в роздріб. Е, ну, оптом та в роздріб. двадцять третього року, значить сто сорок гривень за кілограм. Це все свіжі, е, свіжо опубліковані оголошення сьогодні, вчора, восьмого листопада. І потім закупляємо мед оптом у пасічників. Значить, Гайсин п'ятнадцятого жовтня сто гривень за кілограм. Ну, нормально, приємно. Потім знову закупляємо, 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 ціну ніхто не вказує. Потім далі мед соняшниковий оптом. Я так розумію, вони його продають, але тут пише чотириста двадцять гривень. Щось я не до кінця розумію, як може бути чотириста двадцять. Ну, це оголошення тиждень тому. Продам мед гречаний оптом по сімдесят гривень за кілограм. Потім е, смачний мед різнотрав'я сорок п'ять гривень за кілограм продам. Тобто люди є, які заходять і виставляють свій мед, будуть продавати по сорок п'ять гривень. Який же ж ріст ціни ви хочете на ринку? Це е, завдяки от таким от е, друзям це неможливо, тому що, м, тому що заходять перекупи, проаналізували, о, по сорок п'ять гривень набрав, скільки я там, дві-три тони, окей, значить таких ребят ще є багато, і вони тримають свою ціну, і так далі. Потім е, продам мед домашній, оптом недорого, сто десять гривень за кілограм. Да? Е, потім продам мед оптом і в роздріб, Київ, Голосіївський район, по сімдесят гривень за кілограм. Потім продам мед гречаний оптом по сто гривень за кілограм. Да? І це все свіжі оголошення. Да? І це мене дуже сильно тішить. Потім Вінницька область, закупляємо мед оптом по сто гривень за кілограм. Потім заготівля меду у населення від ста гривень за кілограм. Потім мед акацієвий двадцять третього року продам оптом по двісті гривень за кілограм. Закуповуємо мед по сто гривень за кілограм. Продам мед гречаний оптом вісімдесят гривень за кілограм. Мед гречаний оптом. І, коротше, поїхали, поїхали, поїхали. І я вам скажу, мене це сильно тішить. Тому що аналогічну штуку я робив е- півроку назад, я заходив на O L X, там були капець страшні ціни. На сьогоднішній день я знаю, що багато перекупів вже купляють і сортові меди по сто гривень. Е, ну, на соняшниковий мед поки що ціна така собі, двояка. Да, то есть, е, і саме характерне, панове, отут я вже знаходжу е, оголошення там на Agro Ukrainian, що приймаємо мед оптом від чотириста кілограм, там сімдесят-дев'яносто гривень. Тобто мінімальний вже поріг сімдесят-дев'яносто гривень. Коротше, е, На жаль, на жаль, ми працюємо на сьогоднішній день в умовах війни. І ринок себе поводить не так, як за стабільних умов. Таким чином, ми отримали ріст ціни на мед на сьогоднішній день. Він однозначно є. Ми не можемо казати, що ціна на мед не росте, тому що вона росте. Але вона не росте настільки швидко, як хотілося. Но в нас ще по факту є, е, є мінімум півтора місяця, щоб закінчився рік. І, тобто менше двох місяців рік закінчиться, і в принципі я думаю, що буде хороша, ну, в районі там від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти гривень за кілограм, починаючи, да? Ну, а сортові меда однозначно будуть дорогі. Тому позитивні зрушення є. І якщо ми говоримо про передбачення, ті, що були на початку року і на сьогоднішній день, вони практично не справдилися. Але я думаю, що все одно ще півтора місяця щось можуть пошатнути в лучшу сторону. Но сто п'ятдесят гривень за кілограм точно вже не буде. Е, і я так говорив, що буде, да? Але я зазначав, що там менше сімдесяти не повинно бути. Ну, на цей показник майже вийшли, тобто багато хто купляє е, вже мед по такій ціні. Е, ну, сто п'ятдесят не буде. Тому, панове, ті, хто мене дивилися і чекали, що буде по сто п'ятдесят, вибачте. А ті, хто все ж таки отримали ту ціну, яку хотіли, там далі п'ятдесят п'ять, п'ятдесят і так далі, то дякую, що ви зі мною. Ну, а все ж таки на сортові меда ціна приємлема, вона хороша, вона гарна, по сто гривень, тобто беруть. Е, і навіть от шістдесят гривень за кілограм е, вже я зустрічаю, і однозначно ми отримали ріст. Ну, ми його не отримали такий, як хотілося б. Ну, ринок себе поводить по-іншому, не так, як за стабільних умов, але тим не менше. Але це зумовлено навіть не тим, що там ринок так себе поводить, це зумовлено саме людським фактором на сьогоднішній день. Тому, панове, ну і ще вас черговий раз хочу закликати. Не чекайте оптових цін на мед. Не чекайте, це не ваш варіант. Тому що ваш варіант – це роздрібна торгівля медом. Будете роздрібно торгувати медом, будете роздрібно його продавати, починаючи від двохсот гривень за кілограм, ви будете завжди в хорошому плюсі, ваша пасіка буде в будь-якому випадку приносити прибуток. І не маленький прибуток, це однозначно. Е, тому ви можете так само сидіти, людей обзванювати, знаходити вигідні для вас пропозиції і так далі. Тому, панове, дякую, що додивилися це відео до кінця. Е, ціна на мед є, вона продовжує рости.
Але я думаю, якщо вже соняшник вийде на е, хоча б гривень шістдесят п'ять сімдесят, варто здавати. По тій причині, що більше більш за все не буде. Тобто там це буде пік, мені здається, гривень сімдесят. І саме за соняшник, тому що в більшості ж соняшник. Е, але от на сьогоднішній день там акація по сто гривень беруть, да, і так далі. Панове, продавайте, не ждіть, це непогана ціна, сто гривень за кілограм. Вдумайтесь тільки, це за тонну меду ви получаєте сто тисяч гривень. Ну тут, блін, тонна меду. Що таке тонна меду? При хорошому якісному пасічникуванні тонна меду це п'ятнадцять-двадцять бджолосімей, розумієте? І ви викачуєте тонну меду. Тільки треба возити тих бджіл, пасічникувати, по-справжньому пасічникувати, по вісім годин в день приділяти для бджільництва, а не по одному, по одній годині там, е, в тиждень чи в два тижні, розумієте? Тому ви будете отримувати гарний позитивний результат. А двадцять бджолиних сімей приносять сто тисяч. Не треба казати, що там ціна на цукор там і так далі. Панове, я колись зроблю відео, де я покажу, що не все так погано, як там люди малюють. А чому? Тому що у людей основна задача яка? Получив гроші, швидко потратив. Насправді воно так не працює, тому ну, на отримання, там, ну, скільки вам треба, щоб одну ту бджолину сім'ю закормити. десять кілограм цукру. десять кілограм цукру у нас на сьогоднішній день десь буде коштувати двісті п'ятдесят, ну хай, хай навіть по сорок гривень візьмемо той цукор, чотириста гривень на одну бджолину сім'ю. А одна бджолина сім'я для вас може принести там в районі десяти тисяч. Е, ну, хай навіть візьмемо по цих е, таких е, скромних розрахунках сім, п'ять, сім тисяч гривень, да, і ви там вложуєте чотириста, ну хай там навіть тисяча гривень іде у вас на утримання, ви все одно на сім'ї нормально заробляєте, розумієте? Тому не треба плакати по цих е, причинах. Взагалі я казав, кажу і буду казати, двадцять тисяч гривень одна бджолина сім'я за сезон може приносити. І це реально. Я вже в багатьох відео це пояснював, своїм учням я це пояснюю, це сама проста математика, кожна бджолина сім'я це може дати. Тільки питання в одному, чи будете ви цим займатися по-справжньому, як справжній пасічник. А справжній пасічник, він приділяє вісім годин в день для бджільництва, не менше п'яти, а потім звертає увагу на все інше. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми врятуємо світ.